Продуктами і загорілися. Майже п'ять годин пожежники гасили величезний стовп вогню від мазуту і нафти. Згоріли і п'ять людських хат. Дивом ніхто не загинув. Одну колію ремонтники вже відновили. Сьогодні мають запустити рух по іншій. Ігор Бондаренко повернувся з місця аварії.
Як бурлаки на Волзі, ремонтники тягнуть залізний трос. Це контактний дріт високої напруги. Без нього електротяги не зможуть рухатися.
Да, сьогодні відкриваємося.
Першу колію запустили наступного дня після аварії. Швидкість поїздів обмежили, бо нафта позаливала все навколо. Залишки до сьогодні вибирають відрами та будівельними касками. Пошкоджені цистерни мають різати на брухт. Сотні метрів залізничної колії розбирають в утиль.
Оці гайки вже підуть на метал, бруси підуть теж утилізуватися будуть.
На утилізацію відправляється і згоріле авто. Власник четвертої моделі «Жигулів» за один день втратив і машину, і бізнес.
С Т О, автомойка була. Все згоріло, бачите, одні, одні уламки залишилися.
Чорні яблука на чорних деревах. Це не майданчик для зйомок голлівудського фільму жахів. Це реалії в місті Городище. Колись тут був сад, тепер згарище. За шістсот метрів від епіцентру аварії горять приватні будинки. Вогняна нафта дісталася сюди по водостоку. Сарай, господарство, урожай – усе вигорає за лічені хвилини. Дві родини наприкінці літа залишаються без домівок. Три дні по тому погорільці мають в активі лише обіцянки.
Пообіцяли за місяць, до двадцять другого числа, що буде стояти вже будівля.
Чотири бригади заїхало, одна вже розпочала роботу, друга зараз налаштовується, і ті до вечора починають роботу. Затримка була в тому, що у криміналісти повинні були зробити свою роботу.
Компенсувати збитки і відновити оселі пообіцяли залізничники. Спеціальна комісія з розслідування катастрофи теж невдовзі обіцяє оприлюднити причини аварії. Основна версія – технічна несправність одного із залізничних вагонів. Подейкують, вісь не витримала навантаження через неправильно сформований потяг. Начебто спочатку йшли порожні цистерни, за ними повні, а мало би бути навпаки. Проте в Городищі про аварію говорять із приписом «на щастя». На щастя, ніхто не загинув. Ігор Бондаренко, Дмитро Сапронов, Т С Н, один плюс один.
Світ приголомшений так званим парадом полонених, який